Свічку запалено, робота розпочинається.
Дуже важливо підготувати для цього робоче місце. Ми повинні дотримуватися техніки безпеки, тому важливо, як це організовано. Повинні бути підготовані фарби. В нашому випадку ми використовуємо фарби харчові.
Писачок в руках старшої наукової співробітниці художнього музею Ірини Шамрай створює меридіани на яйці. Малюнок традиційний для Черкащини, розповідає фахівчиня.
Це так звана рожа або зірка. Ось подібна зірка, але вона виписана на торцях яйця, а ми будемо зображати тут.
Виріб у барвники опускати потрібно по черзі. Шар воску захищає певний колір.
От зараз я захищаю жовтий колір. І після того, як цей колір буде захищений, ми будемо занурювати у наступну фарбу.
Робити все слід без поспіху, додає Ірина Шамрай. За писачок слід братися тільки з бажанням та хорошими думками.
Дуже часто буває, коли ти починаєш нервувати, коли ти поспішаєш, в тебе не виходить, ставляться якісь крапки, плями.
5 етапів, 5 шарів та кольорів. Опісля момент істини, показує працівниця музею. Віск нагрівають та витирають з яйця.
Коли опливає фарба, проявляється повністю весь малюнок.
Візерунки та кольори не мінялися століттями. Якою є народна писанка, можна побачити у художньому музеї. Глядачам представили вироби черкаських майстринь, стилізовані декоративні панно та писанки із вирізаними зі шкарлупи елементами. Доповнили великодню атмосферу фотозоною та картинами, розповідає заступник директора музею Світлана Савісько.
Твори представлені – це твори з фондової колекції, але в такому форматі вони представлені вперше. Храм – це символ віри. Багато художників у своїй творчості звертаються до теми дороги до храму, диво мистецтва як писанки. Для багатьох українців розпис писанки до Великодня є таким важливим, є сакральним, можна так і сказати, бо відтворює світобачення, світопогляд наших предків.
Побачити виставку та долучитися до майстер-класів з розпису у художньому музеї можна буде до Великодня. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.